Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Коли вступить в дію безвізовий режим між Україною та Є С? Як в нашій державі святкують День Європи? Квест під гаслом «Європа без насильства» провели в Черкасах. А тепер про це та інше детальніше. Безвізовий режим між нашою державою та Європейським Союзом можливий вже з середини наступного року. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі під час зустрічі із виконуючим обов'язки очільника українського зовнішньополітичного відомства Андрієм Дещицею. Сторони обговорили шляхи реформації, президентські вибори та конфлікт на сході країни, а також підписали план подальшого співробітництва.
Впровадження необхідних реформ і захист державних кордонів водночас – справа нелегка. Отож підтримка Польщі важлива як ніколи. Нині очільники закордонних відомств обох країн підписали план співробітництва на подальші роки. Обговорили і нинішню тривожну ситуацію. Наразі працюють над тим, аби травневі вибори відбулися чесно і безпечно.
Ми обговорили зовнішні загрози демократичному волевиявленню українського народу та заходи зовнішньополітичного характеру щодо їх нейтралізації. Ми вдячні Польщі за рішення про надсилання великої кількості спостерігачів на вибори і сподіваємося, що оцінка як польських спостерігачів, так і спостерігачів з боку О Б С Є виборів в Україні підтвердить їх демократичний характер та легітимність.
Wyzwania dopiero się zaczną.
Ми сподіваємося, що невдовзі після президентських виборів Україна підпише другу частину угоди про асоціацію з Євросоюзом. Однак думаємо, що після цього виклики для вашої держави дійдуть до апогею. В той момент ми обов'язково підтримаємо вас і поділимося нашим досвідом, адже проходили дещо подібне.
На думку гостя, у чесності майбутніх виборів у першу чергу має бути зацікавлена Росія, адже саме вона не визнає чинну владу за легітимну. Водночас Сікорський зазначив, що за всі роки незалежності Україна вперше стала на важливий та необхідний шлях реформації. Отож безвізовий режим із Європою може стати можливим вже всередині наступного року.
Antydyskryminacja.
Вам потрібно затвердити закони про захист особистих даних, біометричні паспорти і про одержання політичного притулку. Це все необхідно для ухвалення безвізового режиму. Якщо ви впораєтеся до середини наступного року, то матимете нашу повну підтримку.
Обговорили сторони і скасування заборони на ввезення сільськогосподарської продукції з Польщі. За словами Сікорського, українські можновладці обіцяють скасувати ембарго найближчим часом. Консультації ветеринарних служб обох країн призначені одразу після виборів двадцять сьомого травня.
дев'ятого травня в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на саміті в Мілані Європейський Союз започаткував святкування Дня Європи на честь річниці проголошення Декларації Шумана. Україна долучилась до святкувань у дві тисячі третьому році, щоправда, відтермінувавши знаменну дату на третю суботу травня. Так, цьогоріч День Європи в Україні припав на сімнадцяте травня.
Україна – єдина держава, що на офіційному рівні відзначає День Європи, належачи до неї поки лише територіально. Та все попереду, переконана генконсул Словацької Республіки в Ужгороді. За словами Янки Борянової, входження Словаччини до Євросоюзу ознаменувало початок позитивних змін – від покращення стану доріг і довкілля до підвищення рівня соціального та правового захисту населення. В Є С Словаччина вже десять років, та цьому передувало одинадцять років очікування, каже генконсулка. Тож слід бути наполегливими. Зі словаками десятиліття членства в Є С цьогоріч відзначає Угорщина.
Csak néhány ö, számadattal szeretném érzékeltetni, hogy miért beszélhetünk sikerről.
Як доказ того, що злука з Євросоюзом пішла нам на користь, назву всього декілька цифр.
kétezer-négy és kétezer-tizenkettő között Magyarország huszonöt milliárd eurós támogatást kapott az Európai Unió.
Із дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий рік Угорщина отримала допомогу від Європейського Союзу в розмірі двадцяти п'яти мільярдів євро.
Az utóbbi tíz évben a magyarországi fejlesztések kilencvenhét százaléka é u forrásokból valósul meg.
З часу нашого членства дев'яносто сім проєктів розвитку в державі фінансуються з джерел Євросоюзу.
Közgazdászok becslései szerint tíz év alatt körülbelül tíz százalékos gé dé pé növekedést köszönhetünk annak a ténynek, hogy az Európai Uniónak a tagjai vagyunk.
Окрім того, згідно з дослідженнями економістів, за десять років В В П Угорщини зріс на десять відсотків.
Вигоди від членства в Євросоюзі передбачені для України. Зокрема, йдеться про освітню галузь. Вже сьогодні, відповідно до міжнародних угод, студенти низки факультетів УЖНУ мають змогу науково та практично взаємодіяти з колективами вишів близького закордоння. На черзі запровадження подвійного дипломування.
Що це дає студентам? Ну, студентам це дає можливість отримати а, диплом українського вузу, тобто нашого рідного УЖНУ, і також європейського вузу. Це отримати новий досвід, це отримати можливість прослухати нові курси у нових викладачів. Це насамперед це можливість для самореалізації студентів і можливість навчатися одночасно в двох вузах, так як це практикують європейські студенти.
Не так давно Ужгородський національний університет і Поморська академія, що в Польщі, уклали угоду щодо подвійного дипломування, яка запрацює з вересня. У рамках цієї ж зустрічі керівники УЖНУ підписали подібний документ про співпрацю вже з Панєвропейським університетом Словаччини.
В рамках цієї угоди більш пріоритетними є підготовка правознавців і в напрямку інформатики. Але в майбутньому планується також розширити коло спеціальностей, по яких буде йти відповідно конкретна робота.
Педагоги сподіваються, що останні зміни в системі вищої освіти посприяють не тільки можливості навчання нашої молоді за кордоном, а й визнанню українських дипломів на європейських теренах. Кроком у цьому напрямку є підписана в квітні міністром освіти і науки України угода про взаємне визнання дипломів між Словаччиною та Україною.
Насичено, яскраво і колоритно відзначили День Європи у Черкасах. Цьогоріч його організатори керувались гаслом «Шукаючи Європу, ми знайшли Україну». Тож жителі й гості міста мали нагоду долучитися до таїнства народних ремесел, ознайомитися з потенціалом нашого краю, стати учасниками маршу вишиванок і глядачами концерту за участі обдарованих дітей. А ось учасники шкільних євроклубів змогли позмагатись у кмітливості і спритності. З самого ранку на майданчику збирається молодь. Це учасники шкільних євроклубів. Кожна команда з власною назвою і гаслом. Деякі ще й придумали елементи зовнішнього вигляду, аби відрізнятися від суперників. Малюнки на обличчі, бейджі, кепки, футболки, хустинки на шиї. Квести для підлітків організовують вже кілька років поспіль, тож всі і учні, і їх викладачі з нетерпінням чекають на початок змагань.
Я думаю, що це буде дуже весело, і ми зможемо трішки побігати, розвеселитися та а, збільшити нашу дружність із іншими євроклубами нашого міста.
Діти дуже активні і дуже прагнуть до європейських цінностей, вивчають дуже багато, що пов'язане з історією Європейського Союзу. І саме це їм дуже цікаво в тому, що вони якийсь досвід набувають. По-перше, це активна така гра, яка, скажімо, переплітає різні євроклуби, тобто як співпраця ще йде між євроклубами. Да? І, ну, взагалі це цікаво, скажімо так. Таке весняне таке натхнення. Вот. І е, я думаю, що ми маємо йти в ногу з часом, так як Україна прагне до Євросоюзу, до євроінтеграції. Я думаю, що це якраз і дітям і показує, що як це має відбуватися лише спільно.
Очікуємо азарту, навіть якщо це не буде перемога, це завжди дуже добре організовано молодіжним ресурсним центром. Це завжди дуже гарні призи, діткам подобається, це завжди такий адреналін, такий, дуже такий. І саме головне – це таке відчуття спільноти, нашої міської спільноти євроклубів. Тому що ми не так часто зустрічаємось разом, але отакі заходи дуже полюбляємо.
Головна мета квесту – якомога швидше та якісніше послідовно виконати завдання у різних куточках центральної частини міста. Завдання квесту пов'язані з популяризацією європейських цінностей, здорового способу життя та формуванням ненасильницької поведінки у молодіжному середовищі, розповідають його організатори.
А в квесті заплановані цікаві завдання по Є С. Основна мета цього квесту – це показати дітям, що Європа, ну, все ж таки, перш за все, воює, ну, не воює, а хоче ненасильницько вирішувати питання, які, ну, сьогодення. Тобто основна мета – це протидія насильства. А в квесті перед, е, заплановані завдання і як на інтелектуальний такий е, розвиток, і також на різні там, е, там швидко там десь побігати, там повеселитись. Тобто ми в такій ігровій формі так показуємо Молоді, що різні теоретичні питання по Євросоюзу, по вирішенню питань в Євросоюзі можна, ну, може так от в ігровій формі можна все це опанувати.
Форма проведення дуже цікава для молоді. От ми проводили квест по Шевченку, і зворотня реакція була, що саме така форма, як квест, де треба і рухатись, і швидко думати, і виконувати якісь завдання, і найголовніше застосовувати свої знання на тему, от, зокрема, сьогодні про Європу, про євроінтеграцію. Я вважаю, що це дуже корисно, цікаво і жваво.
Передбачали, щоб завдання були креативні, яскраві, щоб вони були динамічні і разом з тим пізнавальні, пізнавальні, навчальні. Ось. Ну і разом з тим, що воно символічно було в контексті нинішньої ситуації в Україні. Зокрема, наші учасники сьогодні пробіжать по контурах карти України. Вони ще не знають цього, але дізнаються це, коли е, прибіжать і складуть з пазлів цю карту України, зрозуміють, що вони бігли е, по території нашої держави, цілісної, єдиної, неподільної. І хотілося, щоб це було також і патріотичним якимось елементом у вихованні. Але тематика квесту більше європейські цінності, зокрема тематика толерантності, миру і протидії мови ворожнечі. Тому багато завдань буде стосуватися саме цієї теми. Зокрема, на драмтеатрі команди будуть придумувати гасла, якісь за мир, за толерантність, не знаю, що там вони придумують, і залучати перехожих до того, щоб їх озвучити.
Були й завдання на уважність.
Зараз учасники вже побігли, ось, і є два маршрути, один з них хибний. Там маленьким написано «маршрут хибний». Якщо учасники почитають цей маленький шрифт, то не побіжать по ньому. Якщо почитають, то потраплять не в ту точку, де буде потрібно, змушені будуть вертатися. Тому е, все-таки навіть і бігати треба з розумом. І ми це теж намагались показати, що не просто е, чути і бігти, е, ну, чути щось і зразу бігти, а треба ще й подумати, можливо, перш ніж бігти кудись.
Дві з половиною години пролетіли як мить. За волею долі команда Євроклубу шостої школи на старт вийшла останньою. Проте це не завадило їй обігнати всіх суперників і перемогти.
Завдання були дуже цікаві і справді пов'язані з Європою, з європейськими цінностями. Нам сподобалося завдання, де потрібно було знайти п'ять прохожих і сказати разом з ними на камеру гасло, яке ми придумали самі. Це «Україна з Європою проти насильства». Ми це зробили, і було дуже цікаво співпрацювати з людьми на вулиці. І я дуже дякую організаторам за такі конкурси.
Оплески, грамоти, медалі, солодкі призи, похід у кіно і прогулянка по Дніпру. Такі винагороди чекали на переможців. Головне ж задоволення діти отримали навіть не від такого визнання, а від самого процесу змагань.
Тож не бійтеся випробовувати свої сили і перемагайте. На сьогодні у мене все. Вже за тиждень ви дізнаєтесь, чим, на думку карикатуристів, відрізняється життя в Україні і країнах Є С, і який захід приурочили до Дня Європи в Черкаському державному технологічному університеті. До зустрічі!